На даний час громадянин затриманий та знаходиться в ІТТ Смілянського відділу поліції. Проводиться досудове розслідування.
Скажіть, за що вас затримали?
За кражи. М, Частные сектора.
Що ви викрадали?
М, Золото, деньги, цифровые фотоаппараты, камеры.
Куди ви його дівали?
Ломбард таксистам продавал.
А взагалі скільки е, ви обокрали будинків?
Ну, не знаю, 20-30, может, может 40.
За який період?
Месяца за три где-то.
І ви всі ці кошти витратили?
Ну да.
А як саме вчинялась крадіжка?
Взлом пластикового окна.
А чим?
Сжим рукой.
А як саме вибирали, які с- домоволодіння обкрадати?
Наугад. Просто проходил наугад, заходил. Никого не было дома. Делал взлом, про- проникал.
А обкрадали квартири чи приватні будинки?
М, Приватней. Ну, как-то не знаю. В частном доме заборы, никто не видит тебя.
А в який час переважно крадіжки вчиняли?
С утра где-то с 9 до 11.
Скажіть, а ви раніше судимі чи ні?
Да.
А за що ви були судимі?
Тоже за кражу.